Всім привіт! Мабуть, багато хто зіткався з проблемою підключення по Wi-Fi, але відсутності підключення до інтернету. Також це стосується проблем з постійними відвалами Wi-Fi IP камер. Якщо ви перепробували все, але нічого не допомогло, спробуйте цей варіант. Проблема криється у розвитку технологій та стандартів збільшення пропускної здатності Wi-Fi мереж. Більшість гаджетів підтримує стандарт, швидкості якого йому достатньо. Але виробники роутерів дбають про максимальну швидкість Wi-Fi, та щоб роутер підтримував більшість пристроїв. Тому по замовчуванню в налаштуваннях Wi-Fi обраний змішаний режим стандартів, що збиває з пантелику пристрої, які підтримують не всі стандарти. Тому треба обрати стандарт 802.11b. Він має найменшу пропускну здатність, якої вистачить для будь-яких потреб, але підтримується усіма гаджетами. Лайк та підписка, якщо допомогло. Хто зна, може, ще колись буде щось корисне.